Звернення від Парцьося депутата і звернення від Скрипченка. Ми узгодили і на комісії, і потім на президії, що все в одне рішення е, компонується, всі думки викладені тут, ви, у вас у кожного воно роздане. Хочете, я вам зачитаю це звернення? Не треба зачитати. Ви знаєте, про що мова, так? Да? Я, я думаю, що треба підтримати. І Хорта підтримати. Тут, бачите, е, тут були е, на президії, хтось казав, я не, не пам'ятаю хто, що можуть бути питання по деяким прізвищам у цьому списку. Я думаю, питань не може бути. Список формував комітет визволення політв'язнів, досить поважні люди, волонтери, бійці АТО. І навіть підтверджує, що в списку правильні імена, навіть вчорашнє звільнення Санчеса, сервера, Сарвіра, звільнення, говорить про те, що цей список вірний. Так, і всі фракції, і «Батьківщина», Радикальна партія, і Свобода, і Укроп, всі публічно заявили про підтримку майбутню цього звернення. Прошу всіх депутатів зараз проявити свою позицію.
Шановні колеги, прошу, слово надається Рою Владиславу.
Фракція «Батьківщина» підтримує дане звернення і просить шановних колег-депутатів також підтримати дане звернення і його проголосувати.
Дякую. Шановні колеги, прошу. Да. Антонець Тетяна Іванівна, до мікрофону.
Тут мав би бути політв'язнем.
А хто визнав їх політв'язнями?
О.
Хто визнав народ?
Шановні колеги, шановні колеги,
Я хочу їх підтримати, а ви кричите мені ганьба.
шановні колеги,
Я хочу їх підтримати.
Офіційно, офіційно, у нас в державі політв'язнів нема. Офіційно, нема, нема. Але ж люди знають, люди визнають.
шановні колеги,
І друге запитання. І друге запитання. Скажіть, будь ласка, якщо їх визнали політв'язнями, і в нас це все офіційно чи неофіційно, якщо будемо обговорювати, чи вважаєте ви політичними переслідуваннями все те, що було у чотирнадцятому році?
О, о.
шановні колеги, шановні колеги, я пропоную, шановні колеги, шановні колеги, я пропоную, я пропоную,
А тебе ж не переслідують. Ти ж тут сидиш.
Ми домовлялися, якщо буде образ, якщо будуть образи, хай виходять з залу.
Тетяна Іванівна,
Я не потерплю приниження.
так, ми прийняли сьогодні регламент, у нас є голова регламентної комісії з питань
Оля, я попробую виграю.
Андрій, будь ласка.
етики і інше. Тому, в принципі, можете, Тетяна Івановна, написати на комісію заяву і будемо розглядати питання.
Будь ласка, ніхто нічого не проти.
Шановні, шановні колеги, я вношу пропозицію, якщо ви не заперечуєте, і за основу, і в цілому поставити це питання. Так, чи будемо ще дискутувати? Вношу процедурне питання за основу і в цілому, щоб ви ми проголосували за звернення.
Я тут я сказала, не буду знімати.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Конечно, називають.
Прошу підтримати, щоб без обговорень.
Антонець голосує за. А виняла карточку, бачу, вона обідалась. Обідалась.
Процедурно рішення прийнято. Процедурно. Ми голосуємо за основу і в цілому.
Це щоб її вести, вести.
Шановні колеги, дане звернення ставлю в цілому, за, за основу і в цілому.
Шановні депутати, я просив зачитати звернення Юри Корта до вас.
Шановні колеги, шановні колеги, хто за те, щоб надати слово Кисельову Юрію для зачитання звернення Павленка Юрія, прошу проголосувати, надати слово.
Антонець проголосувала за і пішла із залу.
Рішення прийнято. Прошу, Юрій. Ми зараз проголосуємо після того, як послухаємо.
Доброго дня, шановні депутати. Юрій Кисельов, вінничанин, патріот України.